Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розмовляємо про гідрокостюми. Гідрокостюми для дайвінга. Довгі, повні, нормальні гідрокостюми. Давайте на прикладі. Ось гідрокостюм для дайвінга від канадської компанії bare. Як виглядає гідрокостюм для дайвінга? Він іде цільний. Тобто костюм, куртка і штани – це все одне ціле. Для того, щоб його вдягнути комфортно нам було, є гідрокостюма молнія. Вона буває ззаду або спереду. Задня молнія можна і вдягнути, і зняти костюм самому без сторонньої допомоги. Комфортно, кльово. Навіть є така стрічечка, щоб це робити. Костюми, які йдуть з передньою молнією, може трошки комфортніше вдягати самому, але знімати не дуже. Костюм для дайвінга, чим він відрізняється? Він зроблений з неопрену, як і всі костюми. Неопрен – це резина з бульбашками повітря. Неопрен буває різної товщини. Чим товще слой неопрена, тим тепліше буде у такому костюмі, тим він гарніше і щільніше буде зберігати тепло. Наприклад, це в мене 3-мм гідрокостюм, але буває і 5-мм, і 7-мм костюми, які виглядають таким же чином. Точно так само вони виглядають. Але просто сам неопрен не тоненький 3 мм, а 5 чи 7 мм. Ну, найбільш, мабуть, такі це 5-мм гідрокостюми, тому що вони вже для більш прохолодної води йдуть. Наприклад, якщо трійка – це 25, 27, 24, 23 може бути, навіть там 22 і 21, в принципі, може бути. Не бажано, але може бути. То 5 мм це 20, ну, в районі 20, і 21, і 22, і 23, і нижче там 18, 17, щось таке приблизно. Тому що коли ви занурюєтеся глибше, вода така більш прохолодніша. Особливо це відчувається в річках, але в річках ніхто, ну, мало хто пірнає з аквалангом у річках. Все цікаве у морі, у океані. Так, ще по гідрокостюму. Цей гідрокостюм не просто з неопрену, це неопрен покритий нейлоном. Зверху, щоб воно краще трималося і не рвалося ніде. І з середини.
Цей гідрокостюм ще має таке спеціальне утеплювач такий спеціальний, таке покриття, яке дуже гарно зберігає тепло. Але це, я вам скажу, наворочений костюм, не у всіх костюмах таке буває. Цілий, як його вдягаємо? Тобто для дайвінга вибираємо ось такий костюм. Нейлон і зверху, і внутрі, та молнія. Одним цілим він йде. Оце такий гідрокостюмчик для дайвінга. Вдягаємо як? Спочатку ноги, потім руки по одній. Одну вверх, другу вверх. За стрічечку хопс, підтягуємо, все готово. Гідрокостюм повинен щільно прилягати до тіла. Це називається мокрий гідрокостюм. Мокрий гідрокостюм для дайвінгу, як я казав, може бути різної товщини, але він мокрий. Сухі костюми, ми про них будемо говорити окремо, це зовсім окрема пісня, зовсім не оце. Як він працює? Щільно прилягає до тіла, і вода, яка потрапляє, тоненьким-тоненьким слоєм лягає по тілу, нагрівається і не циркулює, не охолоджується, нікуди не втікає, не вбігає, нова не заходить, знов холодна. Ось так і працює гідрокостюм і зберігає наше тепло. Головне в гідрокостюмі – це зберігання тепла. Такі гідрокостюми можна використовувати не тільки для дайвінгу, а й для снорклінгу, для катання на водних лижах, вейках, сапбордах. Ці костюми. Гідрокостюм, він і є гідрокостюм. Добре підходить для занять спортом на воді, скажу отак от одним таким словом. Ну, давайте все ж таки, <laughs> якщо я все міряю, вже і гідрокостюм поміряю, покажу вам на прикладі, як повинен сидіти гідрокостюм і як людина в гідрокостюмі виглядає. Давайте, 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Отак виглядає людина, яка тільки-тільки 6 секунд тому вдягнула гідрокостюм. Отак я виглядаю в гідрокостюмі. 3-міліметровий неопреновий гідрокостюм. Повинен дуже щільно-щільно лягати. Бачите, як облягає по руках, облягає гарно по тілу, по ногах, плечі, груди, по спинці рівнесенько-рівнесенько лягає. Отут навіть попадає сюди. Ну тут, звісно ж, і по ногах теж. На цьому гідрокостюмі є такі ось замочки на ногах, щоб було його вдягати комфортніше. На руках таких замочків немає. Є ватерстопчики. Ну, в цілому ось так.
Я вам скажу, трошки жарковато навіть в 3-мм. Я останній раз вдягав 5-мм, пам'ятаю, що жарко було. А так в трьошці аж, мабуть, вже потію трошечки. Ну, тобто, так, для себе я